Як тобі таке пишне волосся?
Ну, це вже слишком таке кучеряве.
З ним буде важко гімнастикою займатися, але в принципі можливо. А колір?
М, Колір гарний.
Колір мені теж на тобі подобається. Він так одразу так тебе виділяє. Дуже гарне високе чоло. Всі перуки без чубчика класно виглядають на тобі. І перехід зовсім не видимий тут на сіточці. Часто просто клієнти питають, як же ж виглядає ця сіточка на шкірі голови. Тобі як взагалі?
Ну, цей дуже гарний.
Цей подобається? Клас. Ось ці дівчата будуть заздрити всі.
Так як я займаюся спортом, я б хотіла собі комфортну перуку.
Угу, тобто найкраще, щоб і дихала, і відчувалася як своє волосся, правильно? Я можу запропонувати перуки ручної роботи. Вони будуть повністю на дихаючій основі, триматися надійно навіть без додаткового кріплення. Як тобі ця по комфорту?
Ну, цей чупсик не сильно подобається.
Угу, да, спробуємо тоді без нього. Насичений такий. І тут ззаду волосся коротше, і до обличчя йде довше. Гігантське волосся, ручна робота і повністю дихаюча основа. Тобто в спорті в цьому можна навіть займатися і додатково його нічим не закріпляти. Також він ось повторює всі частини голови, так як вона йде ось заріст, простригаються маленькі волосочки під клієнта, що коли ви будете забирати, наприклад, волосся назад, вони будуть так падати природньо.
Ця гарна дуже. Такі, щоб чуть-чутку були кучеряві, не прям дуже такі, а чуть-чутку зовсім. Ну, ця дуже гарна.
От. Да, вона злегка накучерявлена. В неї дуже така хороша ціна, двадцять дев'ять тисяч гривень. Змінний проділ, натуральне волосся. Ж таки можна забирати волосечко, тут уже прострижені такі мілкі волосочки. Ось бачиш, як збоку. І можна, наприклад, брати оцю сторону і цю, і робити такі там зачіски.
Ну, це як вже оригінальне волосся, це як не, не парик, а вже прям як правда виглядає.
Як, як твоє волосся, правильно виглядає? Ну, дійсно. А ти вже виступала? Ну, художня гімнастика, були якісь змагання?
Багато разів.
Угу. А як ти прикрашаєш? Ну, робиш макіяж собі?
Ну, макіяж роблю, а так.
А зачіску яку, ну, чи якусь шапочку, чи що?
Без нічого.
Без нічого, просто так. Прикольно. О, там якраз в шпагаті. Ой, клас. Сережки можна використовувати такі великі, наприклад.
Класний.
Воно буде прикольно виглядати. Східний головний убір.
Клас.
Угу. Натягни трошки вниз. Угу, супер. І тут у нас є такі стрічки, якими ми собі потім формуємо вже її. Давай так, просто так.